Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Ягідна фея Суничка. Русалонька на скелі. Книги Штефані Далє. Наступного ранку біля жаб'ячого ставка мав відбутися конкурс костюмів. Землериці Ірмі теж захотілося взяти в ньому участь. Але вона не знала, який костюм їй обрати. Може, костюм відьми? Порадила суничка. У тебе є великий чорний капелюх.
Але ж я вже була у цьому костюмі.
Похнюпилася Ірмі. Тоді одягнися чарівницею. Але і це землериці не сподобалося. Ірмі повела суничку до свого льоху. Тут усюди лежали сухофрукти, пакети із зерном і приємно пахло горіхами. На одній з полиць лежали серветки Ірмі. Вони були різного кольору, жовті, рожеві, зелені, але найбільше було блакитних. Суничка провела рукою по серветках із маленькими блискучими цяточками. Які ж вони гарні! З них вийде чудовий костюм. Ти можеш бути дощовою хмаркою. Жабки з журі біля ставка полюбляють дощ. Але, згадавши про дощ, Ірмі здригнулася.
Бррр, не люблю сирість.
Придумала! Вигукнула суничка. Ми змайструємо тобі риб'ячий хвіст.
Мені не подобається бути рибою.
Знову похнюпилась Ірмі.
Це нудно.
Але суничка посміхнулася. Ти будеш не просто рибкою, а морською русалонькою.
Русалонькою?
Здивувалась землерийка.
Саме так. Такого жабки біля ставка точно ще ніколи не бачили. Ірмі засяяла з радощів, і подруги одразу ж узялися до роботи. Суничка вирізала з блакитних серветок лусочки і наклеїла їх одна на одну. Ірмі створила із дроту форму плавця. На нього вона наклеїла чотири тонкі зелені серветки. І вуаля! Утворився риб'ячий хвіст. Ірмі була у захваті. А як він чудово виблискував! Ірмі обережно приміряла свій костюм.
Як я виглядаю?
Суничка заплескала з радощів у долоні. Чудово! Але тут ще чогось не вистачає. Зачекай-но. Суничка швиденько розрізала ще кілька серветок на тонкі смужки і наклеїла їх на горіхову шкаралупку. Це твоя перука. Ірмі одягла її та спробувала зробити кілька кроків.
О, ні, суничко, риб'ячий хвіст занадто вузький. З ним я зовсім не можу ходити. Як же я дійду до жаб'ячого ставка?
Ми можемо прорізати в ньому два отвори, запропонувала суничка.
Але ж як це тоді виглядатиме?
Зітхнула Ірмі.
Ми не можемо зіпсувати такий гарний хвіст.
Аж раптом у двері постукали. Стук-стук. На порозі стояв їжак Цетті. Він був вражений костюмом.
Ах, який у тебе чудовий костюм. Дякую.
Почервоніла Ірмі.
Це мій костюм для конкурсу.
Землерийка відчувала гордість та все ж засмучено опустила мордочку. Ірмі не знає, як їй дістатися до ставка, пояснила суничка.
Землерийка пострибала у своєму костюмі на місці, щоб показати Цетті, що в ньому вона не може поворухнути своїми мишачими лапками. Їжачок трохи подумав. Раптом він заплескав лапками і швидко зник за дверима. Подружки здивовано подивилися одна на одну. Що це він задумав? Нарешті їжачок повернувся. Він ніс під пахвою велику сіру ковдру.
Увага!
Проголосив Цетті. Він підкинув ковдру догори і швидко прослизнув під неї. Ковдра повністю накрила його. Зовні це виглядало як велика сіра гора. Ірмі здивовано закліпала очима, але суничка аж підстрибнула з радощів. А вже ж, це просто фантастична ідея! Якщо ти сядеш на спину Цетті, то виглядатимеш як русалонька на скелі. Ірмі одразу ж видерлась на спину їжачка.
Чудово! Такого ще жодного разу ніхто не робив.
Ірмі сяяла від щастя. Наступного ранку Ірмі та Цетті з'явилися на жаб'ячому ставку. Жабки здивовано повитріщали очі. Чимало тваринок і фей були вже там, і всі були одягнені в чудові костюми. Вони перешіптувалися між собою.
Лише подивіться, русалонька на скелі.
Який чудовий костюм! А тим часом свято розпочалось. Ельфи, пірати й принцеси танцювали й співали пісні. Усі вони захоплювалися костюмом Ірмі і питали одне одного, що ж сховане під ковдрою. Оскільки всі костюми були чудовими, жабки розділили першу премію на всіх. Це була коробка квітково-шоколадних цукерок. Доки ніхто не дивився на Ірмі, вона швиденько простягнула шоколадну цукерку Цетті під ковдру.
Дякую. Це найкращий костюм у світі.
Прошепотіла йому Ірмі.